Екзит-пол – це взагалі задоволення не з дешевих, тому що це загальнонаціональне опитування, певним, певне загальнонаціональне опитування, яке охоплює всі види поселень, в тому числі і село. Подекуди інтерв'юєрам доводиться там і ночувати, якщо немає транспорту назад, його часто й не буває. Звідси така досить висока вартість екзит-полу. Друга відмінність нашого екзит-полу ще і в тому, що у нас є наглядова рада, перед якою ми звітуємо, в тому числі фінансово повністю звітуємо, і які будуть контролювати проведення екзит-полу. Третя відмінність: у нас, як завжди, будуть присутні зовнішні спостерігачі закордонні. Очікуємо спостерігачів з Росії і, можливо, і Словаччини чи Польщі. Зараз це питання вирішується, але завжди у нас були спостерігачі. В тому числі спостерігачі будуть працювати і в день виборів на виборчих дільницях. І нарешті остання наша відмінність: для нас екзит-пол не закінчується в ніч виборів. Після кожного екзит-полу ми видаємо книжку. От можете побачити, книжки у нас є, можемо роздавати. І по цих книжках, взагалі кажучи, можна вивчати історію політичної, політичного розвитку України, як він був, це можна вивчати за нашими книжками по екзит-полу. До речі, недавно у нас книжки взяли в один закордонний музей.